Місяць там буде за чотири, п'ять, за п'ять днів, по-моєму, за чотири дні, четвертого числа відключення.
Угу.
Ну, легше потім буде, тому що не буде опалення, то може люди погасять. А так взагалі, е, да, в зв'язку з, з підвищенням тарифу на опалення, платіжеспособність упала дуже гарно.
Ага, тобто ми. Угу. Ну, ми теж трохи затримуємо.
Е, Я готовий.
Да, то.
Да, можемо почати.
М, е, Скажіть, будь ласка, е, що у нас з тарифами? Це те, що ми зараз платимо, це е, ми переплачуємо, чи це, м, ну, це нормальні тарифи, чи ну, що ви знаєте з цього приводу?
Ну, в принципі, мабуть, питання до мене не зовсім коректне, тому що це ж рахують тарифи, тарифи для водоканалу, для Київенерго, ен ка ер е.
Угу.
О, ну, просто як для наших мешканців, то, звісно, тарифи непідйомні. Особливо за опалення, ну, не знаю, шістсот тридцять сім, ми, тим більше, що наш будинок оплачує навіть менше, чим, чим населення, інше населення. Ми О С Б Б працюємо, не працюємо з ГІОЦем, самі собі формуємо платіжки, все, і в нас йде на двадцять гривень економія трошки. Якщо населення, яке працює через ГІОЦи, ЖЕКівські дома, платять за опалення шістсот п'ятдесят сім двадцять за гігакалорії, то ми платимо шістсот тридцять сім тридцять за гігакалорії.
Угу.
Тобто на двадцять гривень йде економія за рахунок того, що ми самі формуємо, ми платіжки робимо, і бумага, все це заложено вже в нас в інший, в наш тариф, тариф на прибудинкову територію.
Угу.
Через це за опалення ми беремо менше. Ми платимо Київенерго тільки чисто то, що вони нам виставляють, без ніяких там додаткових плат.
Без посередницьких послуг е, ін- е, обчислювального центру.
Да, да, додаткових для без обчислювального центру, без комісії банка, там що перераховується. Це ми беремо на утримання будинку, прибудинкової території у нас йде затрати. О, ну, взагалі, звісно, тарифи дуже, дуже великі. Як тільки ми почали, як почали підніматися тарифи, якщо раніше навіть питання вроді б не, не стояло таке там платити чи не платити в людей, то зараз платіжна дисципліна дуже впала.
Мгм. Е, А е, ті люди, які субсидію отримують, е, вони, е, ну, як вони платять, от цікаво?
А. Ну, в принципі,
Чи це, як правило, одні й ті ж люди? Ті, ті, ті що.
ні, в принципі, в принципі, зараз дуже багато субсидій получають. Як, як раніше в нас два-три роки тому назад взагалі не було субсидій по нашому будинку.
Угу.
От, то за останній рік, дві тисячі п'ятнадцятий, і ще з дві тисячі сімнадцятого у нас вже дев'ятнадцять квартир, тобто десять відсотків з наших квартир одержують субсидії.
Ну, по субсидіях, в принципі, в дві тисячі п'ятнадцятому році я нічого не можу сказати, що було погано. Вертали субсидії, ну, якщо не через місяць, то через два місяці. І дві тисячі п'ятнадцятий рік у нас був закритий в січні дві тисячі шістнадцятого, тобто вернули всі гроші.
Угу. Угу.
Ну, а з січня вже три місяці ні копійки. Поки що нам так, да, поки що нам не вертають.
Субсидію не вернули. А яка це сума?
Ну, <laughs> сума... Е, ну, от субсидія на сьогоднішній день за три місяці уже шістдесят п'ять тисяч гривень.
Нам винні.
Нам так, так, боржники. І це і наша прибудинкова територія, ну це саме найменше, саме більше опалення, сорок три тисячі опалення.
Угу. Е, а, мається на увазі, що е, те, що ми заплатили Київенерго за е, тих, у кого є субсидія,
О, і от, ні. Ну, в принципі, да, тому що Київенерго нам виставляє без субсидій. Потім, коли е, субсидія не нам компенсується, а компенсується Київенерго водоканалу напрямую, нам компенсується тільки утримання будинку і прибудинкової території, о, то е, Київенерго і водоканал зараховує нам тільки тоді, коли вернеться, коли їм компенсують. То він нам тільки зараховує.
тоді вони повертають гроші, які ми їм заплатили.
Вони не повертають гроші, а просто зараховують, да, в майбутніх, да, в майбутніх платежів рахунок боргу.
А, а, вони зараховують. Ага. В, бо- в рахунок боргу. А, якщо немає, пла... якщо немає боргу, то все одно.
Як, да. Щас, звісно, щас у нас за лютий місяць сто шістдесят тисяч, не рахуючи субсидії, яка там тридцять тисяч, допустим, за лютий субсидія по опаленню.
Угу.
Вони цього не рахують, вони нам сто шістдесят тисяч виставляють, що в нас борг. Тому що от коли компенсують їм, вони нам зарахують. Ось так.
Угу.
Ну от дві тисячі п'ятнадцятий рік не було проблем, повертали дуже гарно.
Угу.
Ну, щас, ну, я розумію, мабуть, початок року, бюджет.
Ну, все одно це виходить, що е, кредит під нуль відсотків.
Це виходить, ми кредитуємо, ми кредитуємо, не знаю кого, державу чи Київ, ну, не, теж Київенерго не можна сказати, тому що <laughs> вони ж також чекають, коли їм держава верне гроші із субсидій. А взагалі люди, звісно, ну, подають на субсидії, я ж говорю, дев'ятнадцять квартир.
Угу.
Якщо раніше у нас нічого не було.
Угу. А от, наприклад, ви ж, мабуть, у Жеківському будинку живете, так?
Я так, в Жеківському.
Е, і там, е, а як там ситуація? Е, мені здається, що там якось воно, е, е, ви вже говорили про те, що вони е, нараховують трохи більше.
А, ну, получається, да.
Е,
Гляньте, ми платимо там за гігакалорії, вода то також оплачується. А От, е, значить, як це правильно сказати, е, за опалення е, субсидія нараховується там, е, субсидії нараховуються по самому вищому тарифу.
Угу.
Тобто, якщо вода, то це сорок, сорок гривень, якщо опалення, то це по шістнадцять гривень за квадратний метр.
Тобто можна тратити, лю- людина не зацікавлена в економії.
Тобто, ну, мабуть, да. Ну, та, то же саме і нам, вони вроді, ну, ми потім перераховуємо, ми, ми реальні цифри е, рахуємо. І я так, я розумію, що в травні місяці буде перерахунок, нас, з нас знімуть ті гроші, які, допустимо, вернули Київенерго. А жековські дома, да, вони субсидіруються по шістнадцять гривень за квадратний метр, не дивлячись на те, скільки у, за місяць людина дійсно потратила, ну, по самому високому тарифу, по розрахованому тарифу шістнадцять гривень і там чотирнадцять копійок. Це за, за гарячу воду.
А ще про пільговиків ви не сказали.
Я,
Е, яка у нас ситуація з пільговиками? Ну, то, е, чи ви е, оцей борг е, сказали, то ну, це разом з субсидією?
ну, в принципі, в принципі, ні, ні, це тільки окремо субсидія.
Ага.
Ну, пільговики, в принципі, теж, вроді б як нормально, якщо раніше в нас взагалі була за рік задержка, рік накопичувалися кошти, а потім нам тільки перераховували, то я говорю, дві тисячі п'ятнадцятий рік прямо на, на, на удивлення, <laughs> скажімо так.
Угу.
Нам, да, у січні, в лютому погасили, нам перечисляють тільки за утримання будинку, так у лютому місяці нам погасили за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Зразу переконав. Угу.
О, тобто нормально все йшло. Ну,
Угу. А які е, перспективи, що ви знаєте з приводу того, там може бути підвищення якесь, чи... Е, а, до речі, с- наші стосунки з податківцями. Вони і далі вважають О С Б Б податковою, е, ці, не п- прибутковою організацією?
ні, зараз же ж дуже нове, нове законодавство, нові правила. І взагалі, я вважаю, що нам дали таке послаблення. Якщо раніше, допустимо, орендні гроші вважали, що це наш дохід, і він повинен обкладатися податком на прибуток, то за дві тисячі, в зв'язку з новими змінами, за дві тисячі п'ятнадцятий рік уже податкова посчитала, що м- орендні гроші і всі додаткові гроші, які, допустимо, заробляє О С Б Б, вони не повинні обкладатися налогом, ну, в тому випадку, якщо ці гроші йдуть на, наші стату, на нашу статутну діяльність.
Угу. Угу.
Ну, вони, звісно, йдуть на статутну діяльність, куди ж вони можуть ще піти гроші, да.
Ну, що дірок, да.
О, то, в принципі, так, щас, да, нажиму особливого немає.
Ну, зараз трохи легше, так? Я зрозумів. Дякую вам, Анна Костянтинівна, дуже-дуже.